Як виростити виноград у Поліссі, адже тутешні умови здаються малоподходящими для обробітку цієї культури. Коротке нетривале літо з нестійкою погодою, довга зима з сильними морозами, сильні вітри, здавалося б, немає гіршого місця для південної культури. Але виноград в Поліссі дозріває дуже добре, потрібно тільки знати правильну агротехніку для тутешніх умов. Особливості сибірського клімату. Виноград теплолюбний, вологолюбний, але найбільше він не любить різких добових перепадів температури. Багато південні сорти, зіткнувшись з суворими реаліями сибірського клімату, відстають по розвитку, схильні до хвороб, погано визрівають, мало нарощують деревини. Це навіть не дивлячись на те, що сума літніх температур півдня Алтайського краю може незначно відрізнятися від Краснодарського краю, звідки вони родом. Але при цьому сибірські умови більш сприятливі для виноградарства стосовно хвороб і шкідників винограду. Небезпечної попелиці філоксери тут немає. Ложномучніста роса мільдю також поки що мало поширена по сибірському регіону. Ключову роль в сибірському виноградарстві грає вибір сорту. При короткому літі і тривалої зими тут здатні приносити урожай тільки ранні сорти, частково середньостиглі, при наявності весняного плівкового укриття. Також дуже бажано купувати щеплені саджанці. Підщепою найкраще служать витривалі сорти північноамериканської селекції або далекосхідний дикий виноград. Звичайно, можна прищеплювати самим, але новачкам краще обійтися покупкою вже щеплених рослин. Кращі сорти винограду для Полісся. Серед сортів, придатних для сибірських умов, є безліч місцевих, виведених селекціонерами або просто садівниками-любителями. Багато європейських, а також деякі південні сорти підходять для вирощування по Полісся. Гібриди раннього дозрівання сибірської селекції, сибірська черемушка, томич, селекції шарова загадка, мускат, буратіно. Середньостиглі сорти – катер, сростинський, сіянець шарова. Середньостиглі сорти – обской, дубинушка, бійськ два. З несибірських сортів варті уваги захват, Альошенькін, тукай. Дуже популярним серед ранніх сортів у сибіряків є пам'ять Домбковської, це дрібноягідний безнасінний сорт раннього дозрівання, підвищеної зимостійкості. З південних, дуже смачних виноградних сортів тут визрівають кардинал, хусайне. Однак ці сорти доцільно вирощувати разом з додатковим плівковим укриттям навесні, восени, зважаючи пізню стиглості. Найбільш витривалими, а тому придатними для сибірського клімату є сорти американської селекції Ізабелла і Лідія. Вони чудово зимують при мінімальному укритті, подекуди їх навіть можна не прибирати під сніг, залишаючи на шпалерах, альтанках. Вони дуже врожайні, але смак ягід відчутно програє в порівнянні з іншими культурними сортами. Найкраще годяться для виноробства. Посадка і догляд. Вирощування винограду в Поліссі вимагає глибоких ям або траншей близько метра завглибшки. Вниз насипається гравій або інший дренаж, укладається шар компосту або свіжого перегною.
Викопана земля змішується з піском, перегноєм, після чого засипається назад. Потрібно видалити частину землі, щоб рослина росла в невеликій канаві. Так згодом буде зручніше вкривати рослини. Не до кінця засипавши яму, залишаємо горбок з ґрунту, ставлячи поверх нього саджанець, розправляючи коріння по горбку. Акуратно присипаємо коріння саджанця з усіх боків, після чого необхідно добре полити. Як більш трудомісткий, але ефективний прийом, в траншеї або ями можна вкопувати вертикально обрізки труб для забезпечення доступу води і повітря до коріння. На дно ями кладеться шматок шиферу, встановлюється нижній кінець труби, присипається отвір дренажем, засипається ґрунтовою сумішшю з ями. Виноград сідає, як було описано вище. Ставте трубу з північного боку і трохи віддалік від саджанця. Не робіть занадто високим обрізок труби, що стирчить назовні. Це сприятиме більшому доступу холодного повітря до коріння, більшого промерзання ґрунту. Верхній кінець труби повинен бути під зимовим укриттям, тобто підніматися над рівнем траншеї для винограду не більше двадцяти сантиметрів. Обрізка. Сибірська осінь коротше європейської, так що обрізка тут відрізняється від південної обрізки. По-перше, обрізаємо лозу не за один, а за два рази. Першу обрізку потрібно проводити в період від середини серпня по кінець вересня, коли зібраний урожай, але ще є зелене листя. Видаляється отплодоносившая лоза, все тонкі, слабкі пагони, старі гілки, пошкоджені захворюваннями або заморозками ділянки куща. Залишаються беруть участь в заміщенні пагони, лози, гілки. Обрізка винограду на майбутній вегетаційний сезон проводиться вже безпосередньо перед зимовим укриттям. Чим пізніше ви обріжете кущ, тим краще. Виноградник накопичить максимально можливу кількість поживних речовин. Залишати до весни другий етап осінньої обрізки не рекомендується, так як через рясного весняного сокотечення розпускання бруньок, цвітіння, плодоношення відкладається на два-три тижні, що для умов короткого сибірського літа вкрай небажано. Техніка обрізки сибірського винограду практично аналогічна такій і для інших кліматичних умов. Основною операцією має бути створення плодового ланки, іменованого інакше сучком заміщення. Вибираються дві поруч зростаючі сильні лози, визріли із зелених пагонів. Ближче розташована до коріння лоза обрізається коротко на дві-три нирки, верхня – довше, залишаючи від десяти до двадцяти нирок. На наступний рік одна з них несе потужні зелені пагони, інша несе урожай. Восени, коли грона зібрані, довга лоза разом з усіма пагонами обрізається під саму основу. З виросли пагонів коротко обрізаної минулої осені лози залишаємо тільки два. Один з них також обрізаємо коротко, інший довго. Наступної осені повторюємо ту ж операцію. Це дозволяє не загущать кущ і не навантажувати старою деревиною, що не несе врожаї.
У сибірській агротехніці дуже важливо розрахувати навантаження куща. Одиниця обчислення навантаження вічко-нирка, що несе наступного літа суцвіття і гроно. Перевантажити кущ, якість ягід знизиться, крім того грона будуть повільно зріти, не давши рослині відправити всі сили на визрівання річної деревини. Не довантажити потужна рослина ягодами, воно тут же пустить десятки метрів потужних зелених батогів. Такий акселерат також не встигне визріти до зими. Всі сили пішли в зростання. Таким чином, рослина підходить до зимівлі ослабленим, непідготовленим. Це загрожує вимерзанням частини коренів, можливо, всієї рослини. Навантаження виноградного куща. Перший рік або два виноградний кущ росте вільно, розвиваючи потужну кореневу систему, створюючи запас поживних речовин. Вступаючи в плодоносну пору, рослина на перше літо залишається з не більше ніж двадцятьма очима, майбутніми гронами. Другий рік двічі збільшуємо навантаження на кущ від двадцяти до сорока очок. Третій рік в півтора-два рази, сорок мінус шістдесят грон, четвертий рік плодоношення, підвищуємо навантаження до від шістдесяти до вісімдесяти. Доросла рослина навантажується в залежності від сили росту і сорту в межах від вісімдесяти до ста п'ятдесяти очок. Мелкоягодним сортам залишаємо більшу кількість очок, великоплідні можуть обійтися меншою кількістю. Але в цілому, навантаження визначається станом куща, його здоров'ям, зимостійкістю, а також кліматичними умовами вашої місцевості. З двох бід перевантажити або недовантажити кущ, меншим злом є недовантажити. Загартування. Головною особливістю сибірської агротехніки є гарт рослин, їх акліматизація до добових, річних перепадів температури, короткого літа і тривалої зими. Загартування проявляється тим, що південні сорти винограду не рекомендується тримати в тепличних умовах, парникове укриття весь вегетаційний період буде малокорисно. Так можна застерегти кущ і урожай від заморозків, частих навесні і трапляються влітку, але таким чином ви зніже кущ. Йому буде важко перенести зимівлю, що більш важливо, ніж вціліти при заморозках. Єдиним доцільним заходом залишається укриття ще не піднятих до шпалер перезимували лоз плівкою навесні, під час найсильніших заморозків, здатних побити всі квіти і позбавити врожаю до наступного літа. Рослина поступово виробляє стійкість до добових перепадів температур, скорочує цикл вегетації, краще визріваючи до зими. Наслідком цього є менший приріст деревини, менша врожайність з куща, більш низька цукристість соку, але підвищена резистентність і зимостійкість. Укриття на зиму. Підготовка до зимівлі стане для вас найважливішою частиною сибірського виноградарства. Хоча основним завданням буде захист винограду від проникнення морозів, здатних досягати мінус п'ятдесят, а часом навіть нижче, також важливо захистити лози від випрівання, намокання, загнивання, розвитку грибкових захворювань.
Укладаємо захисні матеріали на рослини, коли встановлюються добові температури, близькі у нулю, сонячна активність не дозволяє сильно прогріватися лозі, провокуючи парниковий ефект, випрівання, здатне сильно послабити кущ. Оптимальний період укриття винограду перед зимівлею від середини жовтня до початку листопада. Техніка укриття винограду на зиму: обрізані лози знімаються зі шпалер, укладаються уздовж траншеї, де росте виноград. Вкривати можна тільки сухі кущі. Так що найкраще дану операцію проводити вітряним сонячним днем, щоб виключити можливість попадання вологи всередину зимового укриття винограду. Інакше будуть розвиватися грибкові захворювання взимку, що може знизити морозостійкість куща. Зверху на лози кладеться покривний матеріал, міцна тканина або плівка, бажано чорна, прикопується з двох сторін в землю або придавлюється до ґрунту. Поверх укриття накладається зимовий захисний шар. Найкраще для цих цілей підійде хвойний лапник, наприклад, сосновий. Коли встановиться сніговий покрив, стежити, щоб над виноградником була достатня кількість снігу. За необхідності встановити снігозагородні кордони з фанери або полікарбонату. Навесні, після сходу снігу, прибрати верхній шар захисту. Якщо плівка чорна, то можна відкрити зимовище пізніше. Якщо прозора, розгерметизувати з торців укриття для доступу повітря. У квітні, з початком активної вегетації, прибрати всі укриття з винограду, встановивши дуги плівкового парника над лозою. Коли мине загроза заморозків, кінець травня, початок червня, парник забирається. А лози піднімаються на шпалери. Підживлення і літній догляд. Агротехніка, розрахована на загартування акліматизацію винограду, виключає велику кількість підгодівлі, особливо азотовмісних. Першу половину літа досить обійтися тільки регулярними поливами. Виняток можна зробити для добрива гуміновими кислотами та іншими органічними підгодівлею, що впливають скоріше на якість ґрунту, ступінь засвоюваності кущем поживних речовин і стимулюючими імунітет рослин. У другу половину літа рекомендується вносити калійно-фосфорні добрива. Виноград в Поліссі для початківців – коротка пам'ятка. Вирощувати можна ранньостиглі, середньостиглі сорти. Бажано сибірської селекції. Загартовувати рослини, вкривати плівкою тільки в разі заморозків навесні, удобрювати помірно. Регулювати навантаження гронами. Від двадцяти очок на кущ в перший рік і більше в подальшому. Обрізати двічі восени, після зняття врожаю, перед укриттям на зиму. Вкривати на зиму, проводити снігозатримання. Після весняного розкриття спорудити над кущами плівкові укриття. Підв'язувати лози після минування загрози весняних заморозків.